Ой, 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 мої золоті. Оце з дев'яностого года живу сама, на железній дорогі одробила. Орден за заслуги в мене. Так я трудилась хорошо. А осталася, як кажуть, муха.
Так.
Большое вам спасибо. Чим я благодарю?
Нічим, нічим.
Нічим. Все добре.
Тримайтеся, все буде добре. Добре, тримайтеся.
Все добре.
Ой, спасибо, як тебе зовуть?
Вероніка звати.
Вероніка. А вас?
І, Ігор.
Ігор.
Ага. Хай вам, хай вам Бог хранить в здоров'ї, в роботі. Благословить вас.
Все, головне, щоб закінчився ми.
Це я тепер заживу.
Все, все добре.
Ага.
Це ви три дні без хліба, да?
Все добре.
Да, вже третій день. Ну там мужичок приносив у місті робили на желізне.
Кусочок, да?
Ой, а так ходю, ходю, нема, не привозять і все.
Все тоді.
Большое вам спасибо, спасибо, родненькие.
Нічого, все, тримайтеся, поїхали ми далі
Да.
Все.
працювати.
Все, ви бережіть себе.
Бережіть себе.
Бережіть себе.